Вітаю усіх, хто бажає дізнатися, чим живе Кременчук. Сьогодні в випуску. У Кременчуці на автостоянці горіли шість автомобілів. Влада звітує про готовність міста до нового опалювального сезону. І яке відношення має Елтон Джон до Кременчуцької виховної колонії для неповнолітніх. Про все детально вже за мить. Спершу про надзвичайне. У Кременчуці сьогодні вночі знову горіли автівки. Цього разу шість. Пожежа трапилася на автомобільній стоянці за адресою Героїв Бресту сто один. За попередніми даними, полум'я спочатку охопило автомобіль Mitsubishi Lancer, а вже потім перекинулося на машини, що стояли поруч. На щастя, обійшлося без жертв. Нічну пригоду розслідують правоохоронці. На місці події побувала наша знімальна група.
За однією із версій, зловмисники потрапили на територію автомобільної стоянки через отвір в огорожі. Вони перерізали колючий дріт і потім вже направилися до автомобілів. За словами правоохоронців, сторож, який чергував на автостоянці, почув якийсь різкий звук, схожий на хлопок. Побачив, як спалахнув один із автомобілів і кинувся гасити пожежу. Вогнегасником чоловік вибив скло в автівці, щоб загасити вогонь, але в салон потрапив кисень і полум'я загорілося дужче. шістдесятидворічний сторож отримав опіки рук першого-другого ступенів. Йому надали медичну допомогу лікарі швидкої. Від госпіталізації чоловік відмовився. У пожежі повністю або частково вигоріли п'ять, крім Mitsubishi Lancer, автомобілів. Позашляховики Mitsubishi L двісті, Toyota Land Cruiser Prado сто двадцять, Шкода Octavia, Hyundai Getz та Lada Kalina.
До місця пожежі було направлено два відділення Д П Р Ч двадцять два на чолі з оперативним черговим капітаном служби цивільного захисту Корсуном Володимиром Володимировичем. Ускладнювалось гасіння пожежі в тому, що велика скупченість автомобілів і необхідно першочергово подавати не один, а декілька стволів. Дана пожежа була локалізована протягом сімнадцяти хвилин та ліквідована протягом п'ятдесяти хвилин.
Сума збитків та причина пожежі з'ясовуються. На місці події працюють слідчі органи.
До справ комунальних. Сьогодні міський голова Олег Бабаєв разом із заступниками здійснив черговий об'їзд міста. До поля зору представників влади цього разу потрапили, зокрема, вулиці Бетонна, Миру, Московська, Шевченка, шістдесят років жовтня, провулок Героїв Бреста, райони дитячої та третьої міських лікарень. Міський голова оглянув санітарний стан навколишніх територій та дав відповідні доручення підлеглим. На думку мера, центральні вулиці міста знаходяться у задовільному стані. Проїжджі частини та пішохідні тротуари підметені, прибордюрні зони прибрані, газони та розподільчі смуги покошені.
Щодо віддалених від центру вулиць, то тут картина дещо інша, особливо в районах приватного сектору. Поблизу дворів бур'яни, бруд та сміття прямо на пішохідних доріжках. Олег Бабаєв доручив керівнику Автозаводського району та очільникам відповідних структур провести роботу з господарями будинків, аби ті навели лад поблизу своїх осель. У перспективі планується забезпечити приватний сектор контейнерами для сміття. Мер також звернув увагу на незадовільний стан території навколо деяких приватних підприємств. Щодо стану доріг, міський голова поставив завдання перед керівниками комунальних підприємств частіше навідуватися у віддалені від центру мікрорайони, наводити порядки і там, аби жителі не почувалися обділеними увагою комунальників. Якщо раніше основна увага приділялася центральним магістралям, то тепер дорожня техніка працює і на інших вулицях. Зокрема, сьогодні на вулиці Бетонній підприємство Ш Р Б О проводить зчищення напливів на асфальті. Місто готове до початку нового опалювального сезону. Сьогодні у міськвиконкомі на засіданні штабу з підготовки до зими звітували відповідні служби. Подробиці чула Ірина Скрипачова.
Звітували по черзі по вагомості. Остраху, що Кременчуцька ТЕЦ не готова, немає, запевнив директор підприємства Олексій Алєксєєнко. На сьогоднішній день єдина проблема – це заміна тепломагістралі по вулиці шістдесят років жовтня на ділянці автошляху від магазину О Т Б до Троїцької церкви. Ймовірно, з двадцятого серпня по двадцять четверте вересня перекриватимуть рух. Міську владу турбує питання щодо запасів палива.
Мазута по состоянию на сегодня три тысячи триста тонн, при нормативе три тысячи пятьсот. Я думаю, что на следующей неделе, ну, подкачаем, то есть, в принципе, это отклонение не критично. Возьмем, возьмем мазута недостающего и будем готовы к этому вопросу.
Расчеты за газ у вас там нас иногда теребят по поводу расчетов ТЭЦ за потребленный газ. У вас как там ситуация? Что мы получаете вы бумагу, получаем параллельно бумагу мы. Ну, в принципе, вопрос решаемый там, я понимаю, да?
Вопрос, вопрос, вопрос решаемый э, в части, в части расчетов за газ, там же вопросы пересекаются с расчетом за электроэнергию, поэтому, к сожалению, в, в ручном управлении, но, от, но решается.
Но решаются.
Очільник Кременчуцької філії Полтаваобленерго Сергій Андрієвський пишається суттєвим зменшенням показника поривів. Проблема на сьогоднішній день – відновлення дорожнього покриття після ремонту. Просять допомоги комунальників. За статистичною відсотковістю готовності до зими комунальними підприємствами цифри наступні. сімдесят чотири відсотки житлорембудсервіс, вісімдесят п'ять відсотків добробит, сімдесят вісім відсотків перспектива, тридцять дев'ять відсотків О С Б Б, тридцять п'ять відсотків освіта. Житловий фонд готовий на сімдесят п'ять відсотків. Серед тих, хто пасе задніх – гарпун. Головний енергетик Крюківського вагонобудівного заводу Олег Костянтинов зазначив, що ще з червня вони завершили підготовчі роботи. На порядку денному єдине питання – подача гарячої води за новою угодою з міською владою. Обіцяють, що вже з понеділка гаряча вода з кранів домівок правобережжя потече. На дев'яносто п'ять відсотків підготовлені мережі комунального підприємства «Теплоенерго». Гальмує позитив загальний борг підприємства – більше восьми мільйонів, з якого борг населення.
Мы должны НАК «Нафтогазу» восемнадцать миллионов сто, из них тринадцать миллионов — это разница в тарифах, фактически пять. Это мы идем на уровне, как всегда, до подхода на первое октября.
Долг населения на сегодня составляет восемь миллионов семьсот тысяч, бюджет и прочие организации миллион девятьсот.
То есть бюджета должники самые большие.
Из бюджета, городской бюджет миллион сто, из них половина это вторая больница сто семьдесят тысяч и роддом полмиллиона.
До речі, Кременчук – єдине місто в області, де є гаряча вода, зазначив на нараді заступник міського голови Валерій Медведовський. Це плюс, мінус тарифи у нас збиткові, говорить Сергій Андрієвський.
Вот Дмитрий Николаевич сказал, это только по теплоэнерго, сколько, одиннадцать миллионов, да, убытков фактически.
Да.
Ну, это разница, да, между реальными тарифами и тем, которые утверждены.
Долга населения. Ну, убытки.
У нас ситуация не лучше, поэтому просьба к населению платить хотя бы по тем тарифам, которые существуют, без, без запоздания.
За підсумками наради, готовність міста до зими становить дев'яносто відсотків.
Сегодня есть проблема с бюджетными платежами. Я попрошу вас всех набраться терпения, как бы там тяжело не было, все равно будем эту проблему как-то решать. И там, где счетчики лежат на поверке, пытайтесь, проявляйте сами чудеса красноречия, договаривайтесь, забирайте. Они-то оплачены будут, вопрос когда.
У Кременчуці перевірили торгові точки на предмет справності газобалонного обладнання. Приводом для контролю стала низка випадків у Києві, де нещодавно на ринках вибухнули кілька газових балонів. Виходить, небезпека від кіосків із шаурмою може чатувати на вас, навіть якщо ви не купуєте подібного фастфуду, а просто проходите повз такі торгові точки. Звісно, якщо в них встановлене несправне газобалонне обладнання. Учора робоча група з числа ем ен есників, правоохоронців і пожежних досліджувала ситуацію з пропановими балонами у Кременчуці. Яких висновків дійшли, знає Олександра Демиденко.
Перевірка розпочалась з центрального продовольчого ринку. Тут пропановими балонами не користуються. Проте перевіряючі фіксують відсутність деяких дозвільних документів та прострочені санітарні книжки у реалізаторів. Далі торгівельні точки біля Придніпровського ринку. Газові балони є, документів на них немає. До речі, закон взагалі забороняє використання такого обладнання в місцях масового скупчення громадян. Наступними робоча група перевірила торгівельні ятки на Новоіванівському ринку. Начебто все в порядку, тут користуються електроплитами, але у торгівельників пакет документів на здійснення підприємницької діяльності не повний. Далі їдемо на оптові склади по вулиці Московській. В двох міні-кафе виявлено незареєстровані газові балони.
Відсутні дозвола Держгірпромнагляду на експлуатацію обладнання підвищеної небезпеки. В частності, це посудини, які працюють під тиском, балони з пропан-бутаном і газокористувальне обладнання. В місцях масового скупчення можливо виток газу із цього обладнання і при наявності іскри або відкритого полум'я може произвести або загорання газоповітряної суміші, або навіть вибух може бути газоповітряної суміші.
На Троїцькому ринку газобалонне обладнання не використовують, проте у реалізаторів також немає всіх документів. Приватних підприємців, які порушують законодавство, буде притягнуто до відповідальності, зазначають перевіряючі.
Представник державного нашого е, Кременчуцького міськрайонного відділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавської області е, записав телефони власників цих підприємств. Сьогодні-завтра їх запросять до Державної служби з надзвичайних ситуацій і складуть на цих порушників чотири адмінпротокола. Сума коштів, яка буде накладена на цих винуватців, від тридцяти чотирьох гривень до ста двох гривень.
І в якості післямови не потрібно бути фаховим санітарним лікарем, щоб зрозуміти, в більшості торгівельних точок поняття чистоти відсутнє як таке. Втім, попит створює пропозицію, і купуючи продукцію сумнівної якості, ми самі заохочуємо торгівців.
Соціальний пілотний проєкт, спрямований на профілактику ВІЛ-СНІДу, стартував у Кременчуцькій виховній колонії для неповнолітніх. Проходить він за програмою «Вільний удар», що реалізується за підтримки Корпусу миру С Ш А в Україні у рамках гранту Елтона Джона. Триденний марафон заходів у Кременчуці завершився сьогодні футбольним матчем вихованців колонії. Попередні два дні тривали тренінгові заняття та інтерактивні тематичні ігри. Ефективність впровадження проєкту досліджується фахівцями фонду «Антиснід» Олени Пінчук з метою подальшої роботи з неповнолітніми в інших виправних колоніях України. Про перші враження координаторів проєкту дізнавалася Ніна Карпенко.
Кременчуцька виховна колонія для неповнолітніх стала стартовим майданчиком масштабного соціального проєкту з реалізації програми профілактики ВІЛ-СНІД «Вільний удар», адаптованої до українських реалій спеціалістами Корпусу миру С Ш А. Наблизити цей проєкт до Кременчука допомогла активна просвітницька діяльність благодійної асоціації «Світло надії» та громадської ради при управлінні Державної пенітенціарної служби України Полтавської області.
Участников для тренингов подбирали таким образом, что выбирали не благополучных, можно сказать так в кавычках, к которым ездят родные, которых поддерживают со свободы, а выбирали в основном это которые сироты, которые, будем так сказать, был сложный жизненный период до того, как они попали сюда. Было интересно посмотреть, как эта методика работает. Проанализировали некоторые анкеты по результатам срез знаний до начала проведения и после. Мы удивлены, что эта форма работает среди них.
Формат проєкту «Вільний удар», крім тренінгових занять та інтерактивних ігор, включає футбольний турнір за участю вихованців колонії.
Хлопці демократичним шляхом самі розподілялися на ці команди.
Угу. І загальне враження ваше від спілкування з цими хлопцями?
Ну, позитивно, хлопці прагнуть до кращого. Це дуже гарна тенденція.
Три дні спілкування з кременчуцькими колоністами, тренерів та менеджерів програми профілактики ВІЛ-СНІД Корпусу миру С Ш А в Україні виявилися обопільно корисними.
Враження дуже позитивні, позитивні як стосовно співпраці з адміністрацією колонії, тому що ми дуже вдячні за підтримку, все показали, все розповіли, і вони дуже зацікавлені в тому, щоб такі організації, як наша, Корпус миру, співпрацювали з дітьми. Друге дуже позитивне враження – це участь самих вихованців колонії, їх активна позиція, і в них усіх є такий стержень, який, ми сподіваємося, коли вони вийдуть на волю, вони зможуть дійсно приймати вже правильні рішення і влаштувати свою долю.
Наразі понад двісті дітей віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років перебуває в Кременчуцькій виховній колонії для неповнолітніх. Як свідчить статистика останнього моніторингу, ВІЛ-інфікованих серед них немає. Проте просвітницькі зусилля нинішніх волонтерів надзвичайно важливі і результативні, тож проєкт буде продовжено.
Я думаю, что мы этот проект будем и далее, и дальше развивать. Э, В каких он формах будет дальше проходить, посмотрим. Э, Хотим мы привлечь к этому э, не только волонтеров э, гражданских э, общественных организаций, но и лиц, э, известных э, широкой общественности. Хотим привлечь к этому и спортсменов, в том числе, и представителей э, искусства и культуры.
У Кременчуці, як і у всьому світі, триває тиждень підтримки грудного вигодовування. Цьогоріч під девізом «Поряд з мамами». Щороку цей тиждень проходить під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я та Дитячого фонду О О Н більше ніж у ста сімдесяти країнах. Сьогодні наша знімальна група відвідала Кременчуцький міський пологовий будинок.
Лікарі запевняють, вигодовування материнським молоком залишається найкращим джерелом харчування для дітей. Однак у всьому світі тільки тридцять вісім відсотків немовлят отримують виключно грудне вигодовування протягом перших шести місяців свого життя. Практично всі матері можуть годувати своїх дітей грудьми за умови, що вони отримують точну інформацію, підтримку з боку фахівців та членів родини. Зростити здорову дитину – чи не про це мріє кожна мати? Аби це стало реальністю, малюк повинен вигодовуватися материнським молоком. Одразу після народження дитина інстинктивно тягнеться до материнських грудей, тому вже у пологовій залі його прикладають. При цьому перші краплі молозива полегшують післяпологову адаптацію, запобігають розвитку ускладнень у дитини та мами. З материнським молоком малюк отримує все необхідне для його росту та розвитку.
Грудное молоко оптимально сбалансировано по всем питательным веществам в соответствии с потребностями новорожденного. Кроме этого, грудное молоко богато на витамины, микроэлементы, иммуноглобулины, которые защищают ребенка от инфекционных заболеваний, аллергических заболеваний, анемии.
Дети, которые на первом году жизни вскармливаются материнским молоком, в будущем реже страдают избыточным весом, болезнями со стороны сердечно-сосудистой системы, органов пищеварения.
Грудне вигодовування – це ціла наука. У молодих мам завжди виникає багато запитань, на які фахівці намагаються відповісти під час лекцій, перегляду фільмів та в ході бесід із психологом.
Популярные вопросы, наверное, касаются сейчас грудного вскармливания. То есть, когда ребенок рождается, ему нужно адаптироваться к маме, маме адаптироваться к ребенку. И не всегда все происходит так красиво, как в фильмах. Да, рождается чистенький, розовенький, на вид уже трехмесячный ребенок, э, и тут же он легко прикладывается в груди.
Чи справді, годуючи дитину грудьми, жінка відчуває ні з чим не зрівнянне щастя материнства? Віталія народила двійню хлопчиків двадцять п'ятого липня. Спочатку малюки пройшли зондове харчування, годували із шприца. Зараз, говорить Віталія, наймолодший вже смокче мамине молочко.
Очень хочется, чтобы они сами сосали, но получается, что один уже начал, а второй вот еще пытается только.
А вот пока они не сосали, вы как, как с этим сцеживаете?
Ну, к груди все время прилаживаем, чтобы рефлекс вырабатывался. Так сцеживаемся.
Ну, там специальная технология против часовой стрелки. М, Ну, это желательно показывать, конечно. Ну, есть литература, где можно прочитать. Нет, и показывает медсестра, обучает. Очень помогает. Молоко прибывает, малыши едят, кушают. Ну, это естественно, это все-таки ж природное, не то чтобы. И тем более это для них полезнее. Разрабатывается тот самый же ж рефлекс.
У Олени Марійка, друга дитина. Сподівається, що годуватиме своїм молоком довше, ніж першу.
Ребеночка прикладываем к груди через каждые два часа. Э, Ребенок вес набирает нормально.
А с соской вы как дружите?
Не, пока, пока не дружим и, думаю, дружить мы не будем.
Дорогі мамочки, нехай ваші дітки ростуть здоровими, нехай будуть найрозумнішими та затребуваними у житті. Дайте своїм дітям найцінніше і найкорисніше, що ви можете – материнську любов і грудне молоко.
І про погоду у Кременчуці на вихідні. У суботу та неділю, за прогнозами синоптиків, буде сухо і спекотно. Денна температура повітря плюс тридцять один — тридцять три, вночі вісімнадцять — двадцять градусів тепла. Усім бажаю вдалих і змістовних вихідних. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться в понеділок о двадцять першій тридцять на Лтаві. І обов'язково бережіть себе. Побачимося.